І так, цей, це відео буде відеотуторіалом, це не по ігрі, не, не дивлячись на те, що тут ви бачите інтерфейс ігри, це кіберпанк. І в чому суть? Недавно мені було замовлення зробити різні види зброї, згенерованої нейромережі. І там зброя така, мені референси показали, вона не схожа на зброю. І про що я хотів сказати? Кіберпанк чудова тема для того, щоб дивитися референси зброї. От заходимо в рюкзак, там мільйони тонн, тони мільйони зброї є, в кіберпанку її можна натиснути, роздивитись. От, наприклад, натискаю В, і от можу роздивитися, покрутити в різні боки. Тут написано обертати Q E, е, от я можу просто обертати, але курсором можна обертати в різні боки. В чому суть? Е, е, я сперечався з деякими три де-артистами, що три де-артисти деякі кажуть, що не можна брати референси на зброю, на щось із ігор. Треба брати з реального життя. От всі референси треба брати з реального життя і все, хочете виригни. Ну, оце от кіберпанк, фантастика. Де в реальному житті такий пістолет взяв, взяли автори цієї гри? Ні. Це просто кітбаш, кітбаш ножика з пістолетом, з этими. Звісно, що копіювати ви не будете, але дивитися як референси, як е, створюються пістолети, ці самі елементи, можна розбити його на елементи, наприклад, дуло, мушка, цей же затвор, да, рукоятка, там магазин і курок. І оці елементи, із цих елементів різної форми наробити і китбашить пістолет. І буде зовсім друга форма пістолета, е, ну, по тому самому принципу, що тут створено. Е, і так можна генерувати без всяких нейромереж і всього прочого. Але що ще хотів показати, як з кіберпанка оце брати ці скріншоти. Тут є, звісно, я показував раніше, як у Відьмаку третьому робити там баг в ігри. І я знайшов в Кіберпанку дві тисячі сімдесят сім теж баг, який дозволяє брати... Ні, є, звісно, є програми, які можна просто три де-модель ріпнути, але ну, нащо нам ріпати, якщо ми можемо просто подивитися, піддивитися, які, яка є зброя. Заходимо, от це, наприклад, ось у нас ігра, звичайна ігра. Заходимо і в інвентар.
Е, заходимо в рюкзак і вибираємо зброю. От ми, я хочу подивитися, наприклад, ось о дробовичок. І нажимаю В. І от дробовик я можу крутити. Але що, що за проблема? Тут роздивитись дуже важко, тому що, ну, він віддалений, бо він довгий. І не дуже зручно дивитися. Що я вигадав? Показую. Е, для початку е, в Windows вам треба встановити масштаб дисплея сто двадцять п'ять процентів. Потім в Кіберпанку ми зайшли. Е, у нас в Кіберпанку в налаштуванні, е, в налаштуванні, от зараз графіка, стоїть зображення на весь екран тисяча дев'ятсот двадцять на десять вісімдесят. У мене тридцять два дюйма екран великий, ну, а роздільна здатність така стандартна. Що тепер я роблю? Тепер я включаю більшу роздільну здатність три вісімсот сорок на двісті і включаю не весь екран, а у вікні без рамок, і застосувати. І що робиться? У мене не перераховується розмір масштабу цього зображення до екрана, і в грі оце такий виходить бог. Тепер я Escape, Escape виходжу і заходжу в інвентар, заходжу в рюкзак, от у мене трошки видно. І тепер можу взяти цей самий пістолет, натиснути В. І от він у нас виходить наближений. Трохи екран звужений, ну можна не на сто двадцять п'ять процентів збільшити, а на інше. Ну, але мені цього достатньо, щоб роздивитися його зблизька. Дуже крута штука. І що тут я побачив? Е, наприклад, дивіться. От я побачив, ось, бачите, дві точки і ось дві точки. Тобто, е, на пістолеті ця мікротекстура, тайлова текстура. Там, я дивлюся, майстри по зброї роблять там дуже детально прорисовують ці всі тріщинки, всі індивідуальна текстура. А тут ось студія, А А А студія відома, просто-напросто накинула на пістолет тайлову текстуру. Ось вона повторяється, і ось знову повторяється. Не, не треба тут всяких цих, ну, індивідуальної текстури, там в пайнті не порисовані отут тріщини, бруд, все. Зверху, звісно, тут ось бруд, бруд накинутий.
Ну, це типа декальками. Що ще тут я побачив? От видно, от симетрія, вісь симетрії чітко продивляється на цій текстурі. Тобто тут ще оверлопнута текстура. От як то теж кажуть, оце не можна оцю, оцю частину оверлапити, бо вона помітна. От тут оверлапнута на зброї. Бо цю частину зброї мало хто бачить. Там рука зазвичай. Що ще тут цікаве? А, ножик, навіть лезо ножика, от тут як придивитися, лезо. Ой, я не можу повернути правильно. Тобто є bevel навіть на, на кінчику леза, на самому гострому кінчику все рівно є bevel. Тобто гострих кутів вони не роблять. От все рівно є bevel. Хоча це зброя міл, мілка, вони bevel тут зробили. Зато текстуру вони взагалі не парилися і просто тайлову текстуру на пістолет кинули. Тобто це е, такий, скоріше, не лоу-польний пістолет, а мідл-польний, тому що тут меша більше зроблено. От болти, я дивлюся, мешем теж зроблені, реальним мешем, не запечені. От, от як подивитися, от вони реальним мешем, болтики оці мелкі. Мілкі деталі реальним мешем, але текстурами тут не запорювались. От такі стандарти нові робить <laughs> студія. Думаю, цей лайфхак, як роздивитися зброю. І далі можна зброю скріншотити. От збоку, спереді, зверху. І спробувати зробити таку саму зброю, або, або на основі цієї зброї зроби, внести якісь зміни і зробити свою зброю. Тут варіантів маса. От, наприклад, з цього пістолета вийдемо, зараз дробовик В. От дробовик. Дробовик, звісно, оскільки він довгий, він не, не наскільки приближений, але все рівно далі можна як скріншоти ще приблизити. Ну, я можу тут не, не сто двадцять п'ять включити, наприклад, а сто сімдесят п'ять, ну, не буду. Далі, щоб вернути е, нормальний інтерфейс, включаю тут сто процентів масштаб Windows. І дивимось, тут інтерфейс при, прийшов до норми у е, кіберпанку. От такий забавний баг я розказав. Тепер я можу в кіберпанку зайти в меню і повернути назад роздільну здатність, ту, що треба застосувати. Ой, у вікні нам не треба от застосувати.
І перейти в Windows і знову включити сто двадцять п'ять процентів. І все прийшло в норму. От така фігня малята, така дуже крута фішка. Хоча де-, деякі мене, <laughs> закидають тапками три D-артисти, скажуть, е, не можна брати референси з других ігор. Я вважаю, що можна брати, чому б не брати, якщо крута ігра. От тут круті пістолети. Е, наприклад, я можу щас... У мене тут велика колекція, от щас я виз-, визву свій мотоцикл. Так. І тут у мене є сховище зброї. І от я, наприклад, собі накидаю в кармани усю зброю, легендарну колекцію, яку я зібрав. І тепер я можу нажати В. Ну, давай якийсь ножичок подивимось. Ось натиснути В. І от, от топорик такий у них тут є. Ну чим це не референс? От чому, чому не можна брати референси не з життя, а з реальної гри? Звісно, це не, не копіювати, ну, тим не менше, референс дуже крутий референс. Можна подивитися логіку дизайнерів великих студій, які робили цю зброю. І по такому ж принципу, от тут видно хомути зроблені, круто дуже. Знову ж, от зараз, якщо зайти, от ще раз зробимо налаштування, зображення. Ой, чого воно в вікні вийшло? На весь екран у нас застосувати. Так, і тепер ми знову збільшуємо зображення і у вікні застосувати. І знову виходжу, знову і, і рюкзак. І от тепер у збільшеному режимі можу роздивитися пістолети. Так. Що ще подивитися? Давай оцей інтелектуальний пістолет. Так, топ, це виключиться це порівняння. Інтелектуальний пістолет В. Ось, дуже прикольно. Дуже прикольна тема, зблизька. <laughs> Безкоштовно роздивитися зброю прям впритик. Впритик. От можна скріншотити. Да, чуть-чуть вікно зміщене.
Ну, він симетричний. Ту, ту частину можна з, з іншого боку заскріншотити. Ну, така класна штука. І тут видно з- скрізь, що детайл текстури от на стволі, ось візерунок оці, просто вона тайлова текстура. От тайлова оця текстура, ця текстура, це дозволяє їм що робити? Так само тайлова текстура ось на, на блискучих деталях золотистих. Що це і немає оцих царапин індивідуальних. Що це дозволяє робити? Це дозволяє на оцей пістолет накидувати мільйон різних текстур, просто тайлових з атласа. А оці всі елементи, от вони не запечені, а це геомет-, геометрії зроблені. От оці виямки всякі, оце, це все зроблено геометрією. Тобто раніше це запікали, оці болти б запікали, от він не запечений, він зроблений геометрією. От така е, тема в этих. Ну, оце, оце єдине, що оце ось на нормалки, ось Gen шість написаний на нормалки, і оцей візерунок це теж normal map. І, звісно, скрізь, скрізь стоять ось бевели, от болтики це не, не normal map, це от болтики, от реальна геометрія, оці, оці шурупчики, всі реальна геометрія. Двіємки. Дуже прикольна штука. Так що користуйтеся, лайкайте, підписуйтеся, робіть свої пістолети з кіберпанка. <laughs> А після цього можна і реальні робити, ну, свої. Так, що тут ще цікаве є? Зброя якась. Ось якась пушечка. А, так, В. О, тут, о, тут є вже ось індивідуальні потертості. От тут видно індивідуальна текстура. Ось тут потертості, тут. Ну, мабуть, різні майстри робили. Ось сварка є, сварочні шви навіть є. Різні майстри, мабуть, робили зброю і різні технології використовували. От тут ось немає тайлових текстур. Тут видно ось, що генерували вони потертості в Substance Painter. І навіть немає симетрії, от я бачу по рисунку, от нема симетрії індивідуально, тобто тут текстура більш проработана на цьому пістолеті. Але, як ми бачимо, вірогідно, різні люди робили різні, різну зброю і яка тут ще цікава зброя. Можливо, в різні періоди робили вони її. А ну оцю ось розакрашену щас штурмову винтовку, оце остання, вона там читерна винтовка, щас глянемо.
Це от скін. Ну це просто як звичайний скін зробили. Тут немає ось потертостей, немає. Просто скін накинули і все. От, бачите. Так. Да, єдине ще, що е, ножики. Ножики у нас на іншій вкладці. А як нам перейти на іншу вкладку? А ну отак вийде. Це треба знову перейти, тут виставити сто процентів. Тепер ми все бачимо, нам треба перемкнутися на ножики. І тепер, ну, суть в чому, що якщо я перемкнуся знову на сто двадцять п'ять, вже немає такого ефекту збільшу-, збільшуваного, тому... Е, а ну як зброї перемкнутися, якою кнопкою? Не зрозуміло. Увімкнути порівняння, закрити. Щоб усі предмети вимкнути. А ну, рюкзак. О, рюкзак всі предмети вмикаються, якщо останній вибір. Тобто я ось включив усі предмети в рюкзаку, якщо я включу ножі, тепер якщо я вийду сюди, і якщо я війду, і рюкзак включу. О, на останньому, на останній вкладці вибір паде. Тобто тепер я знову можу повернути м, налаштування. Е, вимикаємо в вікні на весь екран, вимикаємо роздільну здатність, застосувати. Е, в нас все вернулося в попередній режим. Тепер отут повертаємо. А, тут сто двадцять п'ять відсотків так і залишаємо. Тепер тут у нас нормальний вид. Тепер знову заходимо в налаштування. Збільшуємо роздільну здатність і у вікні, і застосувати. І знову в нас, е, екран збільшився, оцей баг спрацював. І тепер знову ми можемо ой, зайти в рюкзак. І ось у нас на ножах уже викинувся. От я ще один баг знайшов. <laughs> І тепер ми можемо зблизька роздивитися ножичок. Я, ну, який тут ножичок роздивитися? Давай оцей ось ножик вроді би прикольний. В.
І от оцей ножик от з якимсь тюбіком тут у ньому встроєний. Можна роздивитися ножичок. Q є покрутити. Можна заскрінити і спробувати змоделити такий ножичок. Так що дуже прикольна гра Кіберпанк, з неї можна брати купу референсів от і моделити. Чому б і не моделити? Так. Ну, на жаль, ще, щоб ще ближче наблизити це, зробити скріншот і просто збільшити скріншот. Ну, але це просто звичайна пляшка. І єдине, я дивлюсь, в неї якось на виворот оце напис був. Ні, воно ще й не симетричне. Так, от такий ножичок є тут. Що ще взяти? Оце ось лопата пасхалка із Відьмака лопата. Так, оцей ножичок, а ну. Теж з якоюсь батарейкою, з... а, з отрутою ось. Череп нарисований, ножичок з отрутою. В принципі, можна от брати і копіювати і робити для, ну, для три D друку. Тут навіть цікаво, от вищерблений даже ось є. Не знаю, чи це запечено, чи це меш. По ідеї, це повинно бути запечено. Така мікродеталізація. Ну, в общем, цікава штука. Користуйтеся, лайкайте, підписуйтесь, ставайте спонсорами. Так, всім пока.